Добрий ранок. Питали, який насос. Зараз глянемо. Які в нього тут характеристики. По об'єму він маленький. Фірма якась така. Поки довольний. Яка тут у нас ситуація? Зараз глянемо. Це ми на ніч накриваємо і до початку купання воно отак накрито для того, щоб що? Бо це солярна плівка для нагрівання. <clears throat> Вчора пустили робота пилососа. Коротше, він до кінця не запилососив, іменно на вході осталась отака штука. Чуть-чуть є сміття, але по факту я його вчора чистив. По факту я його вчора чистив, то в ньому було безліч пісочку. До речі, можна глянути зараз, що в ньому тут. Вчора раз пес упав. Бачимо, шерсть підібрали. Мусору. Ого, скільки мусору. Видно? Пісок. Що дітки ніжками наносили. І отаке сміття. Я думаю, що дуже ефективно. То ми так бачимо чуть-чуть, що воно не зібрало, а в загальному зібрало прям багато-багато. Ну, якось так. Задавайте питання, буду знімати.